В останні місяці до мене було дуже багато звернень від мешканців, які проживають в Київській області, про те, що створюються приватні мисливські угіддя, і керівники цих угідь забороняють відвідувати ліс людям, які там проживають. І тому ми провели нараду, колегія, протокольне доручення, і в 10-денний термін керівники мисливських угідь повинні зобов'язані підписати угоди із місцевим самоврядуванням, це голови сільських рад, райдержадміністрацій, про те, що мисливці, які проживають на території, де віддано в оренду або в тимчасове користування, вони мають право безперешкодно відвідувати ліс, збирати ягоди, збирати гриби, відпочивати. А що стосується
Люди.
охоти по узгодженню, їм будуть виділятися карточки і відведений термін вони будуть теж приймати участь в полюванні.